Дніпрорудне – це залізне серце України, яке билося в козаках, а нині б'ється в шахтарях. Саме вони і є основою нашої економіки. Громада розташована на історичній території Великого Лугу, який був затоплений водосховищем і знов постраждав від підриву Каховської ГЕС. Попри ці катастрофи, заповідна зона на території громади зберегла унікальну природу степової України. Наша громада має розвинену соціальну інфраструктуру, заклади освіти, культури та охорони здоров'я. Після визволення треба швидко відновити економічну активність, щоб забезпечити фінансову стабільність, соціальні гарантії та робочі місця людям, що опинилися в скрутній ситуації через війну. Створення бізнес-хабу, впровадження податкових пільг та допомога в розвитку підприємництва зроблять Дніпрорудне економічним центром і сприятимуть сталому розвитку громади за умови підвищення рівня освіти та посилення громадського суспільства. Наша мета – створити місце, де ідеї втілюватимуться в реальність, та суспільство, яке долатиме виклики спільними зусиллями. Підтримка благодійних ініціатив та кошти інвесторів для реалізації задумів від соціальних до енергетичних проєктів сприятимуть досягненню нашої мети. Незважаючи на окупацію і труднощі війни, у залізному серці України не згасає надія на світле майбутнє, перші кроки до якого ми робимо прямо зараз.